Ярослав Шулячук живе на вулиці Писаревського, 18 все життя. Чоловік звернувся до телеканалу «Конкурент TV», бо стверджує, що його племінник Олександр Злотко незаконно звів паркан на його території, а точніше, буквально на середині проїзду до будинку. Тож заїхати у двір на автомобілі вже фактично неможливо.
2 дня назад наш сусід зробив собі он там дирочку, розібрав сітку, зайшов, став ставити забори. Я говорю, значить, Саша, говорю, що за фокуси? А він каже, моя земля, що хочу, те роблю. Я говорю, хорошо, ти робиш, я не проти забора. По-перше, розміри зовсім не ті. В нього 1,80 м, в мене 1,20 м. Говорю, треба уточнити. А ви звертайтеся до тих, хто вам рисував. Я говорю, ну так дай мені час, щоб я ворота відсунув, щоб я міг в двір заїхати. А то ваші проблеми. Коли я хочу, тоді я і роблю.
Чоловік каже, все ж вирішив, так би мовити, скористатися порадою племінника та пішов в приватне підприємство «Луцькземресурс», яке робило документи Ярославу Шулячуку на його ділянку. І виявилося, що Олександр Злотко і справді порушив межі ділянки дядька.
Є кадастровий номер Злотка земельної ділянки, є кадастровий мій номер. Відкривають кадастровий номер земельної ділянки Злотка, мій. Питають, де різниця? Я говорю, над дорогою, в нього 1,80 м, а в мене 1,29 м. Вони показують мені, дивіться, от його кадастрова ділянка, 1,29 м, от ваша кадастрова ділянка, 1,29 м. Нема. Сходяться до сантиметра. Я говорю, а гляньте, будь ласка, від будинку, дивляться від будинку. У вас 1,44 м і в нього 1,44 м. Сходиться до сантиметра. Тоді в задачі я говорю, а чому різниця 1,80 м, де взялося пів метра лишніх? Каже, а то питайте свого сусіда.
В той день, коли встановлювали паркан, Ярослав і його дружина Олена були вдома.
Жінка і дочка.
Жінка каже, що приїхали нібито з земельного відділу і почали відміряти відстань від хати.
Позвонив до чоловіка рано, чи ви є, відкрийте ворота земельного відділу, приїхали, два колочки забити. Ну, відкрили, звичайно, думаю, спитаємо, що за колочки. А то, оказується, йому той метр 80 вони відміряли зразу, були з тими своїми апаратами. І тут же він почав копати ці ями, і рити асфальт, різати, і ото стовби ставити, і залив, а на другий день вже сітку. Чоловік просить, не став, дочекаємося суда. І тоді будеш ставити, скільки тобі положено. Ні, що хочу, то роблю, то моя земля.
Ото така людина.
У подружжя Шулячуків є діти, які мають автомобіль. Тепер їм не вийде припаркуватися біля будинку батьків, адже посеред заїзду тепер стоїть паркан, а обабіч дороги місця для авто немає. Аби дізнатися, чому ж племінник вирішив зробити такий, так би мовити, подарунок родичам, ми вирішили зателефонувати Олександру Злотку та почути його версію подій. Однак слухавку він не взяв. Ось це ворота Олександра Злотка, племінника пана Ярослава. Ми намагалися зателефонувати до пана Олександра і взяти у нього коментар з приводу тієї ситуації, однак слухавки він не взяв. Також, як стверджував пан Ярослав, що так як машина стоїть у дворі, отже, господар цього будинку, цієї частини будинку все ж знаходиться вдома. Ми вирішили звернутися за коментарем до юриста, аби дізнатися, хто ж правий в цій ситуації та чи все ж може у цьому випадку стояти паркан посеред заїзду у двір.
Оскільки землевпорядна документація говорить про те, що мало б бути відступ від межі будинку до межі земельної ділянки, відповідно там на метр 40, здається, якщо він відповідно захватив трошки більше, метр 80, тут явно, що цей чоловік, цей племінник, він порушив закон, він забрав чужу земельну ділянку, можна сказати, на сьогоднішній день. І в цій ситуації, оскільки і одна земельна ділянка, і інша, вони в приватній власності приватизовані, то, скоріш за все, і варто все-таки звертатися до суду, оскільки тут вже приватні відносини, тобто є відносини між одним приватним власником і іншим. Тільки через суд і вирішувати питання з приводу самозахвату земельної ділянки чужої.
Ярослав Шулячук каже, що керуватиметься чинними нормами та законами і все ж подаватиме до суду на племінника Олександра Злотка.
29, от ваша кадастрова, метр 29, нема. Сходиться.